До школи готові. Напередодні нового навчального року майже триста п'ятдесят івано-франківських ліцеїстів отримали ранці із канцтоварами та сертифікати на тисячу гривень для придбання шкільного приладдя у рамках благодійної акції «Перший портфелик». Ірина Веретко – багатодітна мама і самотужки виховує четверо дітей. Зізнається, підготувати дитину до школи нині нелегко, тож така допомога для неї на часі.
Живу на однородній квартирі, дуже важко зібрати малих до школи. Хочу в першу чергу подякувати меценатам, що долучилися до акції «Перший портфелик», Департаменту освіти і науки, отцю Володимиру Чорнію, Наталі Дмитрівні Козакевич, всім, хто до цієї акції долучився, бо важко зібрати двох дітей, так в мене двоє діток до школи йдуть, п'ятий і третій клас. Це дуже така, знаєте, велика клопітка допомога в, ну, зібранні до школи. Ще маю двоє менших, ідуть в садочок. І я кажу, це дуже така велика допомога нам, як малозабезпеченій сім'ї і багатодітній родині.
Акція «Перший портфелик» стала традиційним благодійним дійством в Івано-Франківську. Уже понад два десятки років представники благодійного фонду «Карітас» спільно із міським департаментом освіти допомагають дітям із вразливих верств населення прийти до школи із новенькими ранцями та канцелярським приладдям.
Мова йде про дітей наших військових, які загинули, які згину-, зникли безвісті, а також про родини з незахищених статей. Окрім того, окрім перших портфеликів, ми нагадуємо, що дітки нашої громади мають безкоштовний проїзд, а також безкоштовне харчування в школах і в садочках нашої громади.
Цінно, це подяка громаді, тим, хто віддав найдорожче своїх чоловіків, своїх батьків. І таким чином ми сьогодні допомагаємо, допомагаємо в першу чергу діткам родин загиблих, родин пропавших безвісті, а також дітей-сиріт, які, на жаль, сьогодні і внаслідок війни їх кількість зросла в громаді. Тому для нас це важливо, це символічна акція, не скільки в тій кількості та того, хоча це теж важливо, та матеріальної допомоги, а більше уваги, що громада пам'ятає, ми розуміємо і ми повинні постійно дбати за тих, хто віддав найдорожче своє життя за незалежність нашої держави.
Благодійна акція «Перший портфелик» повсякчас трансформується під нові виклики часу. Зокрема, через повномасштабну війну кількість дітей, які потребують допомоги та підтримки, зросла. Також з роками зазнав змін і формат акції. Відтак, окрім традиційних портфеликів, для першокласників започаткували систему сертифікатів, аби батьки самі купили все, що необхідно їхній дитині. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.